Історії привидів з реального життя, свідчення очевидців та наукові пояснення. Ви коли-небудь чули історію, від якої мороз по шкірі? Люди по всьому світу розповідають про зустрічі з привидами, тіні, голоси, кроки в порожній кімнаті. Деякі навіть мають відео чи фото, які виглядають надто реалістично, щоб бути просто вигадкою. Але що говорить наука? Виявляється, більшість таких явищ можна пояснити. Інфразвуки, які ми не чуємо, але вони викликають тривогу. Електромагнітні поля, що впливають на мозок і створюють відчуття присутності когось поруч. Або навіть вуглекислий газ у старих будинках, який змінює сприйняття реальності. Та є випадки, які залишаються загадкою, коли кілька людей бачили одне й те саме. Наука не заперечує, що такі явища існують. Вона просто ще не знає, як їх пояснити. Тож наступного разу, коли почуєш скрип підлоги вночі, запитай себе: це протяг? Чи хтось хоче, щоб ти його помітив?